Вітаю на каналі, я Дмитро, колорист, і сьогодні у нас відео про баланс білого. Насправді це буде лише інструментальне відео. Я покажу вам 6 інструментів, котрими можна керувати балансом білого. Вони використовуються в різних випадках, і в подальшому ми це будемо примінювати на практиці, коли будемо говорити про те, як цим користуватися. А сьогодні просто ознайомлю вас з тим, що можна використовувати. Приємного перегляду, там мого обличчя не буде, бо писав у відключення без світла. Тож, пірнаємо. Сьогодні швидка історія. Я розкажу про ті декілька способів керування балансом білого, котрими я користуюсь постійно. В залежності від задач, один чи інший може бути зручніше або ні, тож це ви будете перевіряти самі на вашому матеріалі. А я просто в двох словах розкажу. Ми сьогодні будемо пригати просто між цими двома шотами, тому що між навіть одним шотом і градієнтом. Тому що цей шот ми бачимо, він в дисбалансі, по суті. І якраз буде демонстративно показати, як ми його будемо підрівнювати. І на градієнті буде просто добре видно, що робить та чи інша крутилка. Давайте почнемо з того, що я одразу скажу, що я в принципі не користуюся цими двома ползунками Temp та Tint в Primaries. Тому що вони працюють дуже грубо, вони працюють неприємно. Раніше я ще деколи міг трошки їми підіграти, але після панелі, та й в принципі ще на миші, я це полишив у минулому. В чому прикол? Коли ми крутимо ці ползунки, то вони просто розсувають від нуля наші канали. Відповідно, все зображення рухається по температурі, але на практиці це виглядає доволі жорстко. То ми можемо спробувати їм підкоригувати. То, якщо, в принципі, вам це зручно, звісно, ви можете цим користуватися, але далі покажу більш зручні способи, тому що тут ми бачимо, що зміщується і точка білого сильно, і інші відтінки сильно пливуть. Тож це, по суті, ползунки, котрі використовувалися ще в Rec 709, тобто в старому процесі. Ну, коли ми працювали з коліщатами в гамі Rec 709. Оскільки ми зараз працюємо постійно в логарифмічній гаммі і вже в кінці переходимо в 709, то вони працюють некоректно. Адже нагадаю, що на етапі до трансформації в простір дисплею наш матеріал виглядає ось так. Тобто ми бачимо, що воно все зміщене всередину вейвформи, а отже, коли ми рухаємо такі ползунки, то воно зміщується, ну, дуже сильно, дуже грубо. Тому ми можемо від цього перейти в наступний момент. Хоча давайте ми залишимо якось налаштовану температуру, тільки з панелі цей баланс, і зробимо стіл. Заведемо тут у нас альбом. Це у нас буде Temp Tint Primaries. Можемо навіть так зробити. Відповідно, далі ми можемо створити для порівняння паралельну ноду. І тут ми це зробимо так само, тільки в HDR. Нагадаю, що HDR-палетка, вона розуміє, з яким кольоровим простором ми працюємо. А отже, вона знає, що ми тут в DaVinci Wide Gamut, адже у нас налаштований проєкт, про це я кажу кожен раз, тому зараз не зупиняюсь, можна буде побачити в попередніх відео. Тож тут вже цей ползунок, він працює більш коректно, тому що він знайомий з тим, де ми знаходимося в гаммі, в якій. Так само на глаз, але в принципі вийшло схоже. Так. Зробимо також про всяк випадок стіл і назвемо це Temp HDR. А тепер переходимо у ті способи, котрими я користуюсь постійно. Перш за все, хочеться сказати про Global. Я вже про це казав, що колесо Global я використовую постійно, тому що воно працює як фотометрично з точки зору експозиції, так, в принципі, воно працює і з температурою. І роблю я зазвичай це, ну, за допомогою шару. То я виставляю баланс завжди візуально на глаз. Зараз в дрібницях вони будуть відрізнятися, але сподіваюся, що не сильно. Ну, тут трохи зазеленив.
Отже, це в нас Global. Мені це зручніше робити з панелі, тому що я можу рухатись у всьому діапазоні. І, відповідно, оскільки баланс він не завжди зміщений тільки в одній осі, або від холодного до теплого, або від зеленого до рожевого, від Tint, то з шаром це робити простіше. Щоб робити це простіше без панелі, але з миш'ю, нагадаю, що можна в цій вкладці Key зменшити прозорість ноди, вплив ноди до 20-30%, наприклад, і робити це вже більш грубо мишею, і тоді у вас буде така ж, в принципі, можливість контролю температури. Я поверну це назад. Ось, це Global. Це вже наш третій спосіб, і давайте також зробимо Still. Так, покажу його також на градієнті. Ми можемо бачити, що коли ми рухаємо шар або колесо в діапазоні, то він же це робить не прямими лініями, а він же це робить з певними загинами. Тобто він орієнтується на нашу логарифмічну шкалу і, відповідно, робить це все м'якіше, правильніше, тобто математично. Далі я покажу такий спосіб, як звичайний офсет з Primaries. Це вже наша класика та база. Він працює не так м'яко, але має місце бути. Зазвичай, коли матеріал знятий гарно, то офсету вистачає просто прям сильно. Але нагадаю, що офсет – це зміщення рівномірне усіх трьох каналів. Тому, відповідно, коли ми зміщуємо ці канали, то значення, котрі сумарні, котрі відповідають відповідно за експозицію, вони теж змінюються. Тому при зміненні офсетом може змінюватися яскравість. Це можна враховувати. Підрівняємо по попередньому кадру. Це у нас офсет.
Також, в принципі, можна зробити цю ноду напівпрозору і робити це мишею. Ви можете зробити таку напівпрозору ноду для балансу білого, в принципі, в своєму фіксованому нодному дереві, і вона вже буде працювати м'яко, щоб ви могли швиденько мишею керувати, коли бачите. По класиці робимо стіл, називаємо це Offset. І далі я покажу варіацію офсету, про котру я вже казав в... Тобто не offset, це буде Printer Lights. Про Printer Lights я вже розповідав в відео про експозицію. Це та ж сама історія, тобто вона тут вмикається, де Color Printer Light Hotkeys. І є у нас таке керування за допомогою цифрового блоку клавіатури, тобто нампаду. Ви можете подивитися шорткати для кожного з каналів тут. Просто озвучу, що 7 та 4 – це плюс та мінус крок в червоному каналі. 8 та 5, нагадаю, що це на нампаді. 8 та 5 – це крок по зеленому каналу. І 9 та 6 – це крок по синьому каналу. Тобто виглядає це на градієнті ось так. Ми можемо зміщувати просто рівномірно ці канали. Чому це зручно? Тут вже наступає час розповісти. Тому що коли ми робимо якісь зміни послідовно, наприклад, зрушуючи, то наші очі встигають до цього звикнути. І ми можемо зловити себе на тому моменті, коли ми починаємо постійно щось змінювати, тому що нас постійно щось не влаштовує через таке звикання очей. Коли ми це робимо кнопками, тобто Printer Lights, то ми це робимо в певних кроках, тобто воно дискретне. І тоді ми можемо це робити таким чином, що ми зміщуємо, бачимо, стало краще чи ні, і ще раз робимо. Я зазвичай це користуюсь тільки в мінус. Тобто в нас є вже значення ті, котрі є, і я віднімаю канали. Тобто я зазвичай не додаю, а віднімаю. То якщо ми бачимо, що зображення, зараз вимкнемо всі попередні, щоб порівнювати з оригіналом. Тобто, якщо я бачу, що зображення теплить, і можна сказати, що жовтить, то ми віднімаємо червоний канал і таким чином ми рухаємося до зеленого. Тепер воно зеленить. Ми віднімаємо зелений канал, знову червоний. Можемо, ладно, додати трошки синього.
Знову ж таки, і ми постійно відняли, подивилися, чи краще стало. Якщо стало гірше, то ми повертаємося на один крок. І потім ми приходимо в таку точку, що кожне зміщення каналу не дає сильного плюсу. Відповідно, ми, скоріш за все, вже в балансі. Тобто, от було і стало. Але коли ми віднімаємо канали, ми зменшуємо також експозицію. Тому ми бачимо, що стало зображення трошки темніше. І можна так само тут додати декілька шагів, кроків. А можемо просто колесом офсету зробити. І тепер можемо порівняти так само з попередніми речами. Ну, тут от захотілося зробити тепліше. Але якщо ми захочемо звести з попереднім, то ми можемо це, в принципі, зробити. Мені, до речі, не хочеться тут. Тепліша картинка, вона прикольна. Щоб не така сама. Але якщо вже собі поставити задачу, то, відповідно, ми можемо це зробити. От ми прийшли до буквально попереднього результату. Тому що в попередньому результаті ми керувалися також офсетом. І можемо, в принципі, порівняти це із глобалом. Так само дуже схоже із температурою в HDR палеті і з температурою в Primaries. Ну, до речі, вона на мене менш за все влаштовує, тому що ми бачимо на світлих кольорах, от Primaries, на білих, що воно сильно, відповідно, в зворотньому напрямку змінило відтінки. Тому я, в принципі, і не використовую це. Бачимо, що при використанні температури в HDR ми ці відтінки вже не запороли так. Ну і далі так само Global, Offset, Primaries, Printer Lights. І наостанок покажу ще спосіб. Це лінійна гамма. Переводимо ноду в лінійну гамму. І тепер в Primaries наше gain-колесо нагадує поведінку, в принципі, Global. Ну, тобто Global, він і так само працює в лінійній гаммі. Відповідно, тепер ми можемо робити корекцію дуже схожим чином на те, як працює баланс білого в самій камері.
Ось, це лінійна гама. Зробимо також стіл. З лінійною гамою також працює та сама історія, що ми можемо зробити прозорість ноди меншою і робити це миш'ю по колесу. Тому такі речі зручні, коли ваш кадр зміщений по температурі, ну, в якийсь незвичному напрямку. Ну, наприклад, тут ми можемо. Давайте зробимо це миш'ю і глобалом. То коли просто без зменшення прозорості ноди, то воно дуже чутливе. Якщо ми зменшимо цю прозорість, то ми вже можемо виставляти будь-який нам цікавлячий баланс. Так само і тут. Отже, в моєму світі, в моїй роботі Global та Printer Lights – це два самих топових методи. Тому що Global дає можливість це робити швиденько з панелі, коли потрібно щось змістити. І Printer Lights дає можливість швиденько підіграти. Це як ніби бухгалтер по калькулятору стучить. І ми вже налагодили баланс шоту. Тобто це все я розповідаю про загальний баланс шоту. Так, можливо, вам буде хотітися якісь речі типу тіней підіграти окремо. І тут я зрозумів, що про тіні я, мабуть, зроблю просто нове відео і покажу прохід по тінях, прохід по світах. Тому що загальний баланс — це, по суті, поставити шот на місце, а якісь дрібні речі я роблю окремий прохід, особливо по тінях. Тому що наші очі в тінях дуже добре розлічають різницю в балансі і в їх невідповідностях. Тож, спробуємо подивитися на всі ці шоти в галереї. Спробуємо це зробити, де там Still Images. І ми бачимо, що в принципі кожним з результатів, ну, кожним з методів ми досягли певного результату. Єдине, що я все ж таки би температуру в Primaries для себе відкинув повністю.
Відповідно, ми сьогодні побачили 6 способів керування балансом білого, тому я вам пропоную зайти в Resolve і кожен з цих способів спробувати на вашому матеріалі і так само покрутити це на градієнті, тому що градієнт – це завжди наша відправна точка, котра показує реальний хід речей. Дякую і до нових зустрічей!